Привіт із Закарпаття! Хочу з вами поділитися історією, яка дуже коснулася мого серця, про сотника. У сотника був занедужав раб, який мав вмирати. І про це розповіли Ісусу, і вони його просили, щоб Ісус його зцілив. І цей сотник, він послав друзів, щоб сказати, що він недостойний, щоб Ісус до нього йшов додому, і він недостойний був прийти до Ісуса. І каже, каже, так як я, військова людина, я маю владу, то я кажу своєму рабу, піди, він йде. Кажу, прийди, він приходить. Кажу щось зробити, він робить. Каже, скажи хоч слово, і мій раб, він, мій слуга, він зцілиться. І Ісус, як розповідав це народу, каже, я в Ізраїлі не бачив такої віри. І коли посланці прийшли додому, раб, цей сотника, він вже був зцілений. Наскільки це торкається? І хтось там каже, Бога нема. Ціле життя люди борються з тим, що Бога нема. Навіщо боротися із тим, кого нема? Це ще більше підтверджує, що Господь є. А той, хто каже, що Бога нема, того нема мізків. Ви їх бачите, свої мізки? Може, їх у вас нема, як наш пастор каже? Якщо ви такі розумні, горді і вам Бога не треба, то підіть, зробіть те, що зробив Ісус. Сама більша проблема цього світу – смерть, а Ісус, Він перемагав смерть. І в жінки, вдови, був син, помер, його вже виносили на носілках. Ісус побачив, що жінка плаче, Він змилостився, підійшов і каже, юначе, встань. І юнак воскрес, і Ісус віддав сина матері, а того, хто мав легіон бісів, який ходив по місту, одежі не мав і взагалі по гробах жив. У нього був легіон бісів, і Ісус вигнав тих бісів, і ті біси вони попросилися в свиней. Хто може робити такі речі? Хто може стати поруч з Ісусом? Ніхто не має такої лічності. Один Ісус Господь Бог, який дає перемогу над смертю, над адом. Тому давайте любити Ісуса Христа.